Так, ну що, красуні, до мене приїхала моя посилочка з IHERB. Давно я з вами не ділилася своїми знахідками. І слухайте, я насправді зараз просто обожнюю використовувати ось такі патчі від Акне. Акне в мене нема, але вони так круто витягують все, що там під шкірою, весь цей непотріб з носу, з лоба. Особливо оці, я бачила, дуже сильно зараз хвалять. Умивалочка від Anua, вирішила спробувати. Зараз я в процесі лікування свого волосся і обираю багато продуктів, які радить одна дівчина з Тіктоку. І ось один із цих засобів. Це така сироватка для волосся з колагеном. Вона, типу, його наповнює. Ось такий малюсенький спрей для обличчя з трояндою, обожнюю, беру вже вдруге. Як зрозуміти, що ти мама в дитини, якої прорізаються зуби? Ось, власне, так. Це найкращий засіб, дівчатки, скріньте і замовляйте. Масочка для рук, тому що руки завжди видають вік. І ось такі снеки, це пафи з лохиною для Лео.